Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Сьогодні пропоную дуже сильно круті подаруночки, не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, е, айфони.
Сьогодні у нас будуть такі подаруночки, як пилосос і
Це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться.
Сергій.
Это просто невероятно.
А я от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Велике дякую.
Сидів до последнього, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту контентхата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю. Що, серйозно?
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент-хаті?
Звісно, дивлюся онлайн-ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Ото, ото, який не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якісь, ну не розводно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Може і ні, а але блін, я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір, Сергій.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати, це, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом, просто так, чуть-чуть для пафосу.
Супер.
Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас, а що ж жінка ще там, ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Сталося так, е, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я, я ніколи в житті нічого не виграла.
Да? Не...
Це перший раз я виграла.